Добру традицію обирати та заохочувати найкращих в роботі бережуть на Укрзалізниці. Тому щороку в Україні проводиться галузеве змагання, де трудові колективи залізниць та їх підрозділів прагнуть здобути першість. За підсумками роботи за 2011 рік одеські залізничники залишили позаду 5 українських залізниць. Комісія при генеральному директорі Укрзалізниці одноголосно визнала трудові здобутки магістралі передовими.
Я хочу поздравить вас с этой победой. Хочу поблагодарить весь коллектив начальника дороги за ваш труд, за вашу преданность железной дороге, которая на сегодняшний день, в общем-то, переживает не совсем простые времена, и уровень заработной платы оставляет желать лучшего.
Залізниця-переможниця повністю виконала виробничий план, збільшила прибутки та продовжує постійно удосконалюватися. За кожним досягненням стоїть важка та сумлінна праця залізничників. На урочистостях два десятки працівників Одеської залізниці були удостоєні відзнак за професійну майстерність та високі показники в роботі. Одним з них став Олександр Кварталов, головний інспектор з пожежного нагляду залізниці, який вже майже 10 років тримає під контролем протипожежну безпеку. Він постійно на поготові, адже в його руках безпека пасажирів.
В случае, если работники МЧС не могут справиться с устранением пожара, пожарный поезд в силах обеспечить и оказать помощь работникам МЧС. Все-таки у пожарном поезде имеется около 200 кубов воды, 7,5 тонн пенообразователя.
Але за свою безпеку будьте спокійні. Один пожежний потяг заміняє півсотні пожежних автомобілів, а в розпорядженні Одеської залізниці їх аж 8. Усі показники роботи магістралі за 2011 рік перевиконані. Зокрема, Одеська залізниця здійснила перевезення 47 мільйонів пасажирів та відремонтувала майже 500 кілометрів колії. Але для Одеської залізниці кожна нагорода – то не черговий трофей, а результат плідної праці згуртованого 50-тисячного колективу.
Нам удалось практически в полном объеме реализовать поставленные Одесской магистралью задачи по обеспечению потребностей региона в перевозке грузов, пассажиров и одновременно выполнить намеченные программы по усовершенствованию перевозочного процесса, повышению доходности дороги, максимально обеспечить социальный пакет для работников и ветеранов.